Ви часто питаєте, коли ми робимо пацієнтам метод FUE, а коли метод DHI? Яка різниця і як визначити, кому та який метод потрібен? Сьогодні я покажу вам на реальних прикладах, коли і як ми робимо. Мене звати Таня Великородна і я керівник HairGlobalmedik, клініки в Туреччині, яка робить пересадки не тільки в Стамбулі, але й в Києві. Раз на 2 місяці наші лікарі приїздять до Києва, щоб зробити пересадки українським пацієнтам. Підписуйся на наш Instagram та слідкуй за датами, коли ми будемо в твоєму місті. Отже, у Дмитра буде метод пересадки DHI, а у Олексія метод пересадки FUE. Яка ж в них різниця?
Це от лінія пуста ніби, чи наоборот?
Донорська ділянка — це ось це.
А, це ось це. Ага, зрозумів.
Так, ось це все.
Ага, і з цієї сторони так ж само.
В нас дуже великі донорські ділянки від вуха до вуха, тому що нам потрібно взяти графт у вас так, щоб це не було помітно потім.
Ага, зрозумів.
А підскажіть, ви казали, друга операція це на протязі там через рік десь, так?
Через рік, мінімум через 10 місяців.
Угу.
Перший та обов'язковий етап пересадки – це гоління. Без нього неможливо. Це потрібно для того, щоб можна було вилучити графти. Далі починається забір графтів, і він однаковий при методі FUE та при методі DHI. А вже другий етап відрізняється. Після того, як графти вилучили, їх сортують та розміщують у спеціальну ручку-імплантер Чої. І далі лікар одним рухом робить надрізи на шкірі голови та саджає графти. Так і відбувається пересадка методом DHI. При методі FUE все трошки інакше. Після того, як забрали графти, починається відкриття каналів. Лікар спеціальним пристроєм з сапфіровим наконечником робить насічки на голові. Ну такі собі лунки, куди після цього саджатиметься волосся. І то вже є третій етап – посадка графтів. Наступного дня після пересадки волосся ми запрошуємо пацієнтів в клініку для того, щоб помити голову. І потім вони вже вільні.
Мене звуть Олексій, я зробив операцію в Global Medic.
Мене звати Дмитро. Робив пересадку в Global Medic. Знайшов Global Medic через Instagram, через звичайну рекламу.
Знайшов вас через друга, тобто він мені вас порекомендував, я побачив результати на його голові і прийняв рішення прийти до вас, виправити свою проблему.
Пройшла операція дуже швидко, на диво.
Це було не боляче, це було дуже швидко.
Я там надивився багато Ютубу, відчував таке якесь переживання, але коли прийшов, тут дуже, дуже, скажімо так, все легко і на позитиві пройшло.
Насправді більш больніше було з самого початку, потім ви повністю нічого не відчуваєте. І процедура проходить, ви навіть можете заснути на протязі процедури, тому це тільки з перших хвилин тяжко, потім все буде ок.
На що звернув увагу, коли зайшов на сторінку, це на Відгуки і на те, що тут працюють турецькі лікарі. Це було для мене дуже важливо, тому що все своє життя я чув, що пересадку роблять добре тільки в Турції. Да? Тут Турція приїхала до нас в Київ, тому з цим мені дуже повезло, скажімо так.
Ну все. Я думаю, що тепер зрозуміло, в яких випадках ми робимо пересадки методом FUE, а в яких DHI. Але найголовніше, саме лікар повинен визначити, який метод пересадки підходить саме вам. Якщо ви бажаєте отримати консультацію, напишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram, та наші медичні консультанти з задоволенням проконсультують вас. А з вами була Таня Великородна. Підписуйтесь на цей канал, щоб допомагати розвивати україномовний контент, який ми робимо саме для вас. Підписуйтесь на наш Instagram kyiv.hair.globalmedik та слідкуйте за нашими пацієнтами. Побачимось на пересадках. Bye-bye!